Постійно точаться суперечки, як тримати гачок. Дехто тримає його так, а дехто ось так. Моя відповідь – обидва варіанти вірні. Не можна казати, що той або інакший спосіб найкращий. Тримайте так, як звикли і як вам зручно. Але є один нюанс. Коли ви в'яжете з товстої нитки і дуже щільно, то, звичайно, зручніше тримати гачок зверху. Ось так. Якщо нитка тонка, як цей шнур, або рафія, то, на мій погляд, зручніше тримати знизу. Ось так. Але це діло звички. Отже, обирайте той спосіб, який вам більш до вподоби, і не звертайте увагу на якісь догми.